Доброго ранку! П'ятниця прийшла, це означає, що робочий тиждень наближається до свого фіналу.
Саме час підсумувати, чого вдалося досягти, і налаштуватися на вихідні. Сподіваємось, ви готові зробити це разом з нами.
Найближчі дві з половиною години з вами в студії «Ранку вдома» Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Та, звісно, не самі. З нами маестро Руслан Шукьоров, який додасть ритму нашому ранку, та кулінарний експерт Чаба Бакош. Він точно знає, чим смачненьким можна потішити себе на вихідних.
Ну а з матеріалів нашої журналістської команди ми дізнаємося, скільки важить найбільший гарбуз світу.
І як створення мініатюрок допомагає військовим відновитися після поранень.
Отримуємо поради від кар'єрної консультантки освітнього центру Дан ай ті стосовно того, як визначитися із майбутньою професією.
А з музичним оглядачем та письменником Ігорем Панасовим поговоримо про його книгу «Історія українського рейву».
Та на початку, як завжди, ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за кожен новий ранок.
Так.
Пам'ятайте, сьогодні ми ще на день ближче до нашої перемоги.
На календарі восьме листопада. Цього дня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року німецький фізик Вільгельм Рентген відкрив світу промені, які назвали на його честь. Це відкриття стало справжньою сенсацією, згодом перевернуло медицину.
Насправді, ми знаємо, що на п'ятнадцять років раніше ікс-промені виявив і дослідив український фізик Іван Пулюй. На жаль, його презентація променів, які можуть проникати крізь предмети, не так вразила е, тогочасну наукову спільноту, але зараз його визнають одним із першовідкривачів випромінювання на рівні з рентгеном.
До речі, Вільгельм Рентген е, отримав за своє відкриття першу в історії Нобелівську премію з фізики.
Про Нобелівську премію ми сьогодні ще обов'язково поговоримо трохи згодом, а просто зараз про інші події з історичного минулого цього дня, восьмого листопада.
Цього дня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року свій перший сезон відкрила Національна опера України. Глядачам презентували виставу «Аскольдова могила» композитора Олексія Верстовського. Свого часу саме на сцені Національної опери вперше українською мовою прозвучала опера Миколи Лисенка «Різдвяна ніч». А тисяча вісімсот дев'яносто шостого року будівлю знищила пожежа. Одна з найкращих на той час музичних бібліотек, костюми та декорації перетворились на попіл. П'ять років по тому звели новий сучасний театр опери та балету.
восьмого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого були винайдені рентгенівські промені. Одне з найбільших відкриттів історії науки зробив німецький фізик Вільгельм Рентген. Ікс-промені, які нині допомагають точно виявити захворювання внутрішніх органів на ранніх стадіях, він відкрив під час експериментів з трубкою Крукса і барієвими екранами. За своє відкриття Вільгельм Рентген отримав першу Нобелівську премію з фізики. Цього дня тисяча дев'ятисотого року народилась письменниця й авторка роману «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. Перед тим, як написати свою першу та єдину книжку, уродженка Атланти отримала серйозну травму ноги і була змушена закінчити кар'єру журналістки. Однак любовний роман, котрий Мітчелл написала через нудьгу, практично одразу став бестселером. Крім того, «Звіяні вітром» була визнана найпопулярнішою книжкою у Штатах після Біблії, перекладена понад сорока мовами світу та відзначена Пуліцерівською премією. Не менш культовою стала й екранізація. Фільм «Звіяні вітром» здобув десять оскарівських статуеток. восьмого листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в передмісті Парижа народився відомий французький актор Ален Делон. Він не мав професійної акторської освіти, та це йому не завадило знятись у більш як сімдесятьох стрічках і стати однією з головних кінозірок тисяча дев'ятсот шістдесятих — вісімдесятих років. Серед його найвідоміших робіт – ролі у фільмах «Чорний тюльпан», «Три кроки в Маренні», «Зорро», «Поліцейська історія», «Тегеран сорок три», «Трьох треба прибрати», «Неприборканий». Ален Делон завжди висловлював свою підтримку Україні у війні проти Росії. А яким буде восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.